Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Показую вам муху. Он мушенята маленькі. От я, до речі, приніс їй шипшину, ще спробую. У нас от є така, я нам на чай сушив, якось в цьому році не пішла вона. Я один раз пропонував їм, вона не схотіла. Ну і зараз бачу, не хоче. На. Ще кролику запропоную. Не хочеш? Ось кладу вже їм сюди сіно. Потрішку їдять малі бандюки. Вон вони там такі. Гарненькі, чорненька ось. Чи чорненький. Ось. От сірі самі сміливі оці. До речі, якісь у них, наче й вушка більші. Такі от. Такі от. І чорненький ось. Ось дуже красивий. Всі вони дуже красиві. До речі, одна моя постійна глядачка, Софія, вам привіт. Задала питання мені, чи я буду когось із цих кроленят залишати собі. Ну, в подальшому для розведення. От, друзі, моя відповідь однозначна ні. Я нікого не збираюся з них залишати по декільком причинам. По-перше, в мене немає місця. Ви бачили, я вам багато разів показував. Якщо все буде добре, буде сезон птиці. Все ж таки, я більше люблю птицю, курей, качок. От, звичайно, я люблю кроликів. От подивіться, як їх можна не любити. Як отаке можна не любити. Але мені багато кроликів навіть і не потрібно. Ну, по-перше, як би це не звучало, але у моїй сім'ї ніхто кроликів не прибирає. Тобто, ну, ви розумієте, про що я. От, по-друге, я, особисто я, не їм кроляче м'ясо. От, тобто мені просто, ну, вони в великій кількості не потрібні. Так от для себе, для душі, я одну кроличку, одного кроля, якщо все буде добре, буде саме ця кроличка і саме цей кріль, який у мене зараз. От мені цього достатньо. Раз десь в півроку кроленят там, чи в скільки, от. Ану, зариється вона. Ану, мені здалося, що вона шипшину. Ні, вона, як завжди, коли я знімаю, збирає сіно з підлоги. От, тому я планую залишитися з одною кроличкою і з тим кролем. От. Що буду робити з кроленятами? Я планую їх усіх продавати живими. От. Якщо вийде, то всіх на тримання. Друзі, я, звичайно, що розумію, ще дуже рано, ще буде вакцинація, ще вони занадто малі. От я то сподіваюся, надіюсь на краще, що всі вони будуть живенькі. От, але, ну, ви ж знаєте, що кролики — це така Тваринка, що з ними буває багато проблем. От тому ось мамка прийшла, своїми вухами закрила кроленят. Тому ось так от. Я вже моніторю, у нас місцева група є, от, багато людей пропонують. Коротше кажучи, можна живими кроликів продавати. От є попит, як то кажуть, тим більше, ну, подивіться, які в мене кролики. У мене ж кролики найкрасивіші, ну а як? От, тому плани такі. Але знаєте, планувати можна одне, як буде. Тому що іще дивіться, друзі, якщо я, наприклад, ну, оптимальний варіант — це залишити з них кроличку. От, якщо я залишаю з одних кроличку, мені потрібно буде міняти кроля дорослого. Я не хочу цього робити. От, якщо я залишаю з них кроля, то мені доводиться прибирати і кролицю здорову, мамку їхню, і кроля. Я прив'язався до них більше. От, ну, вони у мене ж давненько, тому якось так. Але, звичайно, ну, ви ж розумієте, що це життя, все може трапитись, все може бути, тому, але ось так от, мені просто навіть велика кількість кролів не потрібна. Я навіть думаю, коли наступного разу пускати цю кролицю до кроля. От. Я розумію, що, можливо, не щоразу вона буде по 10 приводити, але, от бачите, вони вже самі вискакують із того ящика, от уже воно пробує бурячок. От. Тому якось так. Поки що будуть ці. О, такий попригав. Ох, такий ти. От. Звичайно, вони гарненькі, це все зрозуміло, усіх шкода, друзі, це все зрозуміло. Але здоровий глузд також повинен бути. Все ж таки, моя пристрасть – це кури, от, домашня птиця, тому я все ж таки, щоб там не було, планую на цей сезон щось завести для м'яса, можливо, ну, подивимося, я ж кажу, зараз такі ситуації, що планувати щось, ну, наперед далеко не можна, але й без планів жити не можна, тому от якось так. І ще хочу сказати, я якось так, коли їх знімав, мені самому прийшла ця думка, що, звичайно, на літо потрібно їх переводити на вулицю. Це зрозуміло. От, і кролицю. Тут добре. Ну, ви всі цю клітку знаєте. Ось, у мене їх тут дві. Хто зі мною. От давно, от одна клітка і от друга. Зараз я її використовую так. Зерно там стоїть, от відеречко з яйцями. Звичайно, взимку тут дуже зручно, тут тепло, тут вмикається для курей світло, кролиці гарно, але все ж таки, ну, потрібно і свіже повітря, і сонячні промені, тому, звичайно, я їх на літо там, ну, На літо і те так умовно, коли вже буде тепло, переведу всіх туди на двір. Подивимось, кого куди, це ще далеко. Я думаю, що вакцинація їхня пройде ще тут. От вони побудуть з кролицею, а потім уже я подивлюся. Кроленят окремо, кролицю окремо. Ну, це вже я, друзі, забігаю наперед. От, тому от так от. Сподіваюсь, я відповів. Я з них залишати нікого не збираюся. Всі вони дуже милі. От, ах, милі який. Тому я сподіваюся, що я їх продам і вони будуть жити у нових господарів. Ось подивіться ще яке. Ух, такі вже. Вже не дуже і в руку візьмеш. Ну, якось так. Так, друзі, ось до батька кролика прийшли, я у нього поприбирав. До речі, здавалося б, така невеличка клітка, 3 відра виніс. А? На тобі шипшину. Щось шипшина нікому не подобається. Не будеш? На. Трішки он зранку ще не доїв зерна. Ну, на. Ну, як хочеш. Ось такий от красивий кролик. Тому міняти його я не збираюся. Ну, до речі, друзі, у вас може виникнути таке резонне запитання. Якщо я їх, ну, скажімо так, не їм, навіщо я їх завів? Просто, друзі, для душі. Мені схотілося, мені якось давно хотілося. От я в такому дорослому житті кроликами ніколи не займався, тому вирішив спробувати. Звичайно, я на них не зароблю грошей, якщо я буду кроленят навіть продавати. От. Ну, великих грошей я маю на увазі, але я для душі тримаю кроликів, тому для когось, можливо, це дивно, для мене ні. Всі ви зараз бачите, що відбувається. Життя важке, життя може закінчитися дуже швидко, тому потрібно займатися тим, що хочеться і що подобається. Ну, це така моя думка, тому кролики для душі. М? Батько кролик. Отакий. Красунчик. Він тут намагався зі мною боротися, поки я вичищав у нього. Отак. Ось так. Це така клітка, до речі, одна. Величенька. От, не знаю, я, мабуть, кроленят сюди всіх пересаджу, а їх з кролицею от, В оцю на два відсіки вона невеличке, а можливо, ну неможливо, а скоріш за все треба робити ще, як мінімум одну клітку. Ну, в мене є деякі плани, але вони можуть, скажімо так, не збутися. Не від мене все залежить, але якщо все буде добре, то вони звідси також переїдуть. Ну, це вже буде потім. Друзі, от увечері гуляємо, але в нас позавчора був сніжок. Сьогодні сонячно, +1, але сніжок ще лежить. Тому рано ми раділи. Ще все ж таки календарна зима. Так, Петю, так. Тому нехай гуляють, поки вони гулятимуть, я у них тут на виголі поприбираю. Да, Петю? Ух ти, бандит. Так, друзі, от поприбирав у них. Якби можна було, отак колись казав, я на паузу поставити, щоб воно завжди було чисто. Ну, але це такі жарти. От. Місце, от де вони порпаються. Можливо, хто не знав, там один глядач мені писав, постав їм попіл. Он у них є ось таке металеве корито, там попіл з піском і з пудрою від бліх. Отак от потрібно додати, але все якось немає коли. Тут от я їм поставив пісок і крейду кормову перемішав так разом з піском. Нехай кому потрібно, нехай йдуть їдять, так? Уже хочуть їсти, не можуть. Зараз годую. Сьогодні мішанка, як завжди, але додав от невеликий кормовий буряк. Якось я давненько не давав їм буряка. Ну, та сьогодні вирішив дати. Ну і, звичайно, тут дерть, пшениця, ячмінь, овес, висівки пшеничні. До речі, трішки сипнув, що в мене є насіння льону, кормові дріжджі, м'ясо кісткове і рибне борошно. Отак от сьогодні. Даю, даю, вже ось крутяться біля мене, не можуть. Ну, ти як завжди. Сама голодна. Так, понасипав. До цього ентузіазму було у вас більше до відра, чим до самої їжі. Ох, уже ж і кури ви. Щось вибирають. Та он буряк вибирає, ця світленька. Ці невідомо що. Ух, ви бандитки такі. Ух, ви бандитки. Чого битися?
Он, два корита, місця повно. Чого ви б'єтесь, Петько? М? Ух, ви ж такі. Ось така світленька. До речі, вона несе таке яєчко рябеньке, в цяточку в таку. Я бачив декілька разів, що це точно її яйце. Так. Так, друзі, зберемо яйця. От знову в це гніздо нанесли. Чомусь стало воно їм подобатися більше. Так, скільки тут 5. Ну, також захотілося їм різноманіття. Так, ану. Отак. Ага, там воно одне є. Це 6. Тут нема. І там одне. Сьогодні 7. От, я отак от збираю відеречко. І отут у мене в цій нижній клітці воно й стоїть. Тут погода, <laughs> вибачте, температура якраз, щоб зберігати яйця. Ну, я 2-3 дні забираю їх потім додому. Ось так. Так, друзі, ось покажу вам нашу місцеву зірку. Це Аза. Не бійся, чого ти, Азуха. Вона така вже старенька, вона бездомна, вона тут живе постійно, її всі годують. Вона ще тут є чоловік, скажімо так, вони вдвох ходять. Не знаю, де він. От. І так вона інколи приходить, я інколи їй щось даю. Постійно так я її не годую, тому що тут, я ж кажу, навколо всі їх годують. Вона, до речі, мабуть, за своє життя, я не знаю, років, мабуть, 10. Я думаю, цуценят 100, мабуть, <laughs> привела. Подвічі на рік, ну, роздавали їх. А це вже, мабуть, років 2 вона не приводить. Постаріла. Вон Ляля прийшла. У них не дуже з Лялею відносини. От. Вона, Аза вважає, що це її територія. Вони приходять, я ж кажу, вдвох з своїм чоловіком. Я, до речі, якось не думав, що собаки можуть, скажімо так, будувати пари. От вона лише від нього приводила цуценят, і вони постійно, постійно вдвох ходять. Да, Азуха? Ух ти, Азуха. Все, йди гуляй. Вона ще так приходить інколи, щоб я її погладив. Вона, до речі, знає деякі команди, я не знаю, хто її вчив. Азуха.
М? Азуха, а ну дай лапку. Даси лапку, дай лапку. Дай лапу. Азуха, дай лапу. Азуха, а ну покажи, як ти, дай лапку. Азунь, дай лапку. Угу. Каже, ти своєю лапкою. І пішла. Так, друзі, увечері кролику, як завжди, капусту. Нічого не міняється. Майже щодня одне й те саме. Якщо чесно, я дуже цьому радий, що у мене на господарстві ніяких таких глобальних змін немає, тому що все може бути. От. Ну, надіємося на весну. Тоді будуть, сподіваюся, позитивні якісь зміни, новини. Да, Кронділь? Їж. Ось хай глядачі подивляться, яка ти. А, ще й хрокаєш. Не соромно? Не соромно таке робить, кусать мене? Угу. Лялю. Ух ти ж. Звісно, вона не кусає, так просто хватає. Ох, уже ж ти й носяка. Лялька. Не соромно? Не соромно таке робить? Всі кажуть, яка гарна, яка слухняна дівчинка. Така дівчинка в мене. З'їла б. Ось як пасуться. Ми вчора не паслися, бо снігу було більше. Все-таки як потрібно їм зелень. Дивіться як. Так, друзі, і, звичайно, муху ввечері пригощаємо капустою. На, іди сюди. Я босоту покажу твою. Босота мала. Хто там виглядав? Хто там виглядав? Я вже бачу, вони з ящика вистрибують, застрибують, як дорослі. Іди, іди сюди, на, на. Я кролицю намагаюся. Отакі. Отакі бандючки. Хто там мене нюхав? Хто там мене нюхав? Ух, ви ж такі.
Малеча ви, малеча. От, їжте сіно. Он. Отак. Ах, такий. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!